Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убогого оповився, як чоловік пеленами убогого оповився.
Христос народився!
Славімо Його!
Від нашого вертепу, від нашої оази хочемо всіх вас вітати з Різдвом Христовим і Новим роком. Бажаємо, щоб Господь вам благословив, і бажаємо опіки Пресвятої Діви Марії на всі дні вашого життя. Також прийміть наші побажання від парафії, від наших дітей.
Щастя, здоров'я, все саме найкраще, благополуччя.
Злагоди.
Щоб діти слухались.
Щоб у ваших сім'ях був мир завжди, також щоб був мир в серці, тоді буде мир в Україні. Також бажаємо вам кохання і справжніх друзів, які завжди будуть вас підтримувати.
Статися здоров'я і дякую вас.
Миру, злагоди в родинах, щоб ніде ніколи нічого ніхто не хворів, щоб довше жили.
Щастя, здоров'я, щоб був мир у родині і мир на цілому світі.
За вас і за всі наміри, які маєте в серці, просимо, щоб Пресвята Діва Марія занесла їх перед трон Божий Ісусу Христу. Радуйся, Марія.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Христос народився.
Славімо Його!
Добрий вечір.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, Народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А за цю колядку дайте шоколадку, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я собі руки відбила.